Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Асортимент міняється в магазинах, з'являються ось такі цікаві поробки. І мені здається, що там всередині ілюмінація. І притягують нас ось такі голкасті кактусята. Все дивлюся, коли ж вони розквітнуть. А з другого боку, коли вже їх куплять, і вони когось порадують. І є шанс, що вони будуть жити. Ех, такі гарні, але не моє. Але любуюся постійно. А це красула. Вперше бачу, щоб вона цвіла. Ну, сукуленти це не моє, ви вже знаєте, але інколи цікавинки я показую і стараюся всім вгодити, щоб асортимент був показаний весь. Цікава рослина така, але чомусь я думала, що вона тільки радує ось такими цікавими листочками. Дуже сподобалося. Тим більше по скидочці навіть задумалася, може купити. А це, здається, та вже не здається, це хрестовник. Хрестовник, мабуть, одна із найпоширеніших рослин. Є дуже багато сортів, видів, і я багато вже вам показувала, але вони постійно нас чимсь дивують. А це новиночка в цьому магазині – цитрон. Дуже цікава рослина, вона мене вразила своїм розміром. Я ледь не впала, коли проходила біля неї. Навіть повернулася і рішила, вирішила вам показати. Ну, цитрончики не помішають нам, особливо в чайок. Уявляю цю чашечку. І знову цікавинка із гіпіаструмом. Ви бачите, хоч тут не проткнута і можна ще цю рослинку спасти. Дизайнери працюють і видумують весь час якісь композиції, якісь новинки. Ну, оце червоненьке, що на коріннях, це кореневий кліщ. Так що будьте уважні. Ну і добралися ми до улюблених орхідеєчок. Ось цю я не витримала і поставила першою. Дуже цікава, розмальована вона, така пишна, квітуча, три квітконосики. Вперше бачу таку квітку. Їх було декілька штук, і вони бачать, бачите, які, ну, дуже яскраві, симпатичні. Дуже багато білих, вони перед е, Новим роком користуються, мабуть, найбільшим спросом. Всі вони відрізнялися губками і розміром квітки.
Дуже сподобалася мені одна, яка і не дуже біла, а більше, скажімо, така, як молочна чи оливкувата. Ви її побачите, я їх ставила поряд з білою, бо на відстані вона теж біла, а коли поряд, то бачиш, що є різниця. Ось вона, погляньте. Така вона не дуже велика, мультифлорочка, але колір просто вау. Ось так він стоїть окремо, ну, аж переливається, а зблиза, зблизька, бачите, просто біла. Ну, цього вже ми бачили раніше, завозили в магазин бігліпчик цей. Він не дуже великий, але яскравий такий. Знову біленькі, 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 їх дуже-дуже багато. Серед жовтих були і вольтери, і мірафлори, і редліп. Це вже інший магазинчик, це Алді. Завозять тут зовсім мало, стояло два піддона. І це, здається, Варшава, начебто її губа, Мірафлора, така яскрава, дуже красива. Чорні полоси. А от темно-темно-фіолетову забула, як називається. І теж біла з іншою губою. І ось ця з рожевими щічками. Ну, просто така няшечка, мілашечка. І цю я тяглася аж до самої стінки, але добралася. Погляньте теж на її губу. Ну, щось губки мене цей раз всі просто радували. В Кауфланді здалеку побачила ось цю красуню. Тяглася, витягла її, але довго не вдалося познімати. Ось тільки поряд з Варшавою встигла поставити, бо підійшов хлопчик, який вибирав собі подарунок, чи собі, чи матусі хотів зробити, чи дівчині. Я вірю, що він її забрав, а ця красунька. Ну, дівчатка, ну як може не сподобатися ось така губочка? Ну, вона, ну, як намальована, розмальована. Це приватний магазин, і особливо тут не познімаєшся. Ну так, із-під тишка зробила пару манюсіньких відео. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Сьогоднішня ніч була важкою для України. Я дякую нашим П П О, що вони захистили її цієї ночі. Дай Бог всім тихої, мирної ночі і бережи Боже захисників. Бережи Боже захисників України. Тихої та мирної ночі всім. До зустрічі!